Привіт, друзі! Автомобільний світ зараз знаходиться в зоні турбулентності. Перехідний період від двигунів внутрішнього згорання до електромоторів проходить не зовсім гладко і не так, як того хотіли автовиробники. Зовсім нещодавно компанія Mercedes заявила про перегляд планів відмови від Д В З, різко зросла популярність бензинових агрегатів, змусила німців змістити цю подію на незвичайні терміни. І ось буквально днями компанія B M W звітує про новий рекорд продажів двигунів внутрішнього згорання, який був встановлений заводом B M W Steyr в Австрії. Ніколи ще цей завод не збирав такої великої кількості Д В З, а з огляду на те, що це сталося в період переходу на електромотори, це тривожний дзвіночок для багатьох компаній. Підвищений попит на двигуни B M W приніс заводу в Австрії у дві тисячі двадцять третьому році новий рекорд, у тому числі і по виручці. Кількість вироблених двигунів внутрішнього згорання зросла до одного мільйону двохсот одинадцяти тисяч дев'ятсот сімдесяти семи одиниць. Причому зростання припало як на бензинові, так і на дизельні агрегати. І що найважливіше, B M W вдалося перевершити показники попереднього двадцять другого року. Тобто ніякого падіння попиту на Д В З не відбувається. Таким чином, більше половини всіх двигунів внутрішнього згорання B M W, встановлених у всьому світі в двадцять третьому році, було вироблено на цьому заводі в Штайрі. У той час, як обсяг виробництва зріс на вісім відсотків, виторг підприємства збільшився на шістнадцять відсотків і склав чотири мільярди двісті тридцять один мільйон євро. І хто ж у здоровому глузді відмовиться від такої виручки? Найбільше зростання показали, само собою, бензинові двигуни. Їх обсяг виробництва зріс на десять цілих два десятих відсотка. І за весь двадцять третій рік заводу вдалося зібрати і реалізувати дев'ятсот п'ятнадцять тисяч сорок три двигуна різних об'ємів. Зростання у дизельних двигунів теж спостерігається, воно не таке велике і становить всього одну цілу вісім десятих відсотка в порівнянні з двадцять другим роком. В результаті дизельних двигунів було зібрано у двадцять третьому році двісті дев'яносто шість тисяч дев'ятсот тридцять чотири одиниці. До зростання попиту на заводі в Штайрі також спричинило відкриття у дві тисячі двадцять третьому році складальної лінії для восьмициліндрових бензинових двигунів сімейства ес шістдесят вісім. Найпотужніші двигуни заводу раніше збирали в Мюнхені. І можна було б сказати, що саме цей фактор вплинув на таке зростання. Але проблема в тому, що виробництво ві вісім було перенесено наприкінці двадцять третього року і лише кілька місяців виробляється в Австрії. Так що вони не могли так сильно вплинути на показники, про що говорять у B M W. Поки що завод B M W в Штайрі в основному виробляє двигуни внутрішнього згорання, але цього року він також стане місцем для виробництва електромоторів. Вже до дві тисячі двадцять п'ятого року в Австрії будуть розроблятись і виготовлятись перші електроприводи для B M W. В цю справу B M W планує інвестувати близько одного мільярда євро до дві тисячі тридцятого року. Складальний цех, необхідний для запланованого виробництва, повинен буде виробляти десь шістсот тисяч електромоторів за рік. Підготовку цього цеху було завершено на початку дві тисячі двадцять четвертого року, а в липні розпочнеться предсерійне виробництво. Таким чином, компанія готується до запуску в серії повністю електричних моделей New Class. У B M W навіть опублікували перший тизер майбутнього прем'єри нового B M W i X три. Тільки є інформація, що це буде предсерійний концепт, а не серійна модель. Цілком серійний мають показати начебто влітку. Але повернімося до нашого заводу. У зв'язку з таким зростанням виробництва на підприємстві роботу виконує майже чотири тисячі сімсот співробітників. Це на п'ять відсотків або приблизно на двісті осіб більше, ніж було минулого року. Сам завод працює на благо Д В З вже добрих сорок п'ять років, і це дуже великий термін. Але це ще не все. У зв'язку з таким станом справ B M W Group не планує йти шляхом інших брендів і не оголошуватиме конкретну дату припинення виробництва своїх двигунів внутрішнього згорання. Франк Вебер, який є членом ради директорів B M W Group, заявив, що B M W продовжуватиме випускати бензинові та дизельні двигуни поряд з електричними варіантами. Він наголосив, що не буде жодних конкретних термінів для закінчення виробництва двигунів внутрішнього згорання. Вебер також зазначив, що їм важлива гнучкість у виборі силових агрегатів та можливість для споживачів вибирати автомобіль, не обмежуючись типом силової установки. Я вам більше скажу, згідно з новими даними, B M W працює над новим поколінням бензинових та дизельних двигунів із чотирма, шістьма та вісьма циліндрами, які, ймовірно, залишаться у продажу до наступного десятиліття. Минулої зими такою інформацією ділився і сам містер Вебер, що автовиробник справді працює над новим поколінням двигунів. Містер Вебер також додав, що нове сімейство двигунів буде незвичайним і воно не буде схожим на те, що було раніше. Буде величезний приріст ефективності в порівнянні з нинішнім поколінням двигунів. Будуть використовуватись, наприклад, нові технології в головці блоку циліндрів та інші нововведення. Але не варто забувати, що Євросоюз тисне на автовиробників, щоб ті якнайшвидше відмовились від Д В З. Генеральний директор B M W Олівер Ципсе не підтримує таку стратегію. Вважає, що такі стислі терміни та заборона Європейським Союзом на виробництво двигунів внутрішнього згорання не найрозумніше рішення, стверджуючи, що це відправить європейських автовиробників у цінову війну з китайськими автовиробниками і розглядає конкуренцію як неминучий ризик, адже Китай зараз намагається завалити світ дешевими китайськими автомобілями не найкращої якості. Тим не менш, B M W також не нехтує своєю стратегією електрифікації, плануючи, що до кінця цього десятиліття Щонайменше п'ятдесят відсотків продажів будуть припадати на моделі з батарейним живленням. Тож не треба сильно радіти, адже від своїх початкових планів компанія не відмовилась, просто цей процес дуже розтягнеться в часі. Проте мене тішить, що є компанії, які тверезо дивляться на сьогоднішню ситуацію і усвідомлюють, що настільки швидкоплинний перехід на електрички, якому дала імпульс компанія Tesla, неможливий і на це потрібно набагато більше часу, адже індустрія електрокарів поки не змогла подолати свої головні недуги – малий запас ходу, довга зарядка та дуже погано розвинена інфраструктура зарядних станцій. Всі ці проблеми доведеться вирішити, як і утилізацію батарей і зменшення використання рідкісноземельних металів. У електромобільної індустрії ще дуже багато проблем, і це її друга спроба, що закріпиться як основний силовий агрегат. На початку минулого століття не вийшла, але можливо зараз вийде, хто знає. У будь-якому випадку фанатам Д В З найближчих років двадцять можна не про що не хвилюватись. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюсь, вам було цікаво. А щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
No need to overthink it. You got the golden ticket. No need to overthink it.